Ти бездельник, якщо дивишся це відео. Треба розуміти, що кожен чоловік має в собі вільний час. Як би ти що не казав, ти можеш витрачати його набагато краще. Але прямо зараз ти заходиш на цей канал, дивишся моє відео, гортаєш інші прев'юшки, роздивляючись, що ти подивишся далі. Про яку цілеспрямованість, про які мрії ти можеш говорити, якщо ти так всираєш свій час? Ти цього навіть не розумієш. Всі ці слова, які я для тебе зараз скажу, можливо, з'являються в твоїй голові якось агресивно або неповажливо до себе. Але, скоріше всього, 90% вже перегорнуло це відео назад. Але якщо ти залишився тут, зупинився на ньому, то я не буду тобі казати якісь секрети. Кожен чоловік в Ютубі, в Телеграмі, в Інстаграмі ставить собі ціль продавати. Продавати онлайн-курси, вебінари якісь і тому подобне. Ніхто не хоче заробляти ці мізерні кошти, які дає монетизація від Ютубу. І якщо ти маєш любимого свого блогера, братик, повір, ти просто всираєш свій час на нього. Як би ти не оправдувався, яким би він хорошим, прекрасним не був, всі його мислі, які він тобі передає, вряд ли усвояться. Ти зрозумієш, що він тобі сказав, але через день ти забудеш. Ти ж не передивляєшся один, ну і той самий випуск по 5 разів кожну неділю. Ні. І де-факто він тоді не може усвоїтися в твоїй голові так гарно, як інші усваюються. Єдиний метод, яким ти можеш стати лучшим в своїм житті, покращитися саме в ньому, а не в віртуальному, це через досвід. Тобто, коли ти працюєш, коли ти дійствуєш, коли ти ризикуєш, создаєш свій YouTube канал, розвиваєш свою аудиторію, трейдиш, создаєш свою бізнес-модель, починаєш продавати на реальному ринку, то це опыт, і він дає тобі асоціації. В майбутньому житті ти поймеш, про що я тобі кажу, тому що ці асоціації виведуть тебе на той рівень, де ти зможеш придумувати свої власні ідеї. Мені ідея прийшла записати відео про те, яким чином ти просираєш своє життя, і якщо ти дивишся якихось блогерів, то ти є нещасним. Чому вона до мене прийшла? Та тому, що я багато людей бачу, які постійно зависають і в Ютубі, і в Телеграмі, і в Інстаграмі, не розвиваючись в соціальних сетях. Тобто вони потребителі, вони не являються якимось ценним грузом для общества, тому що вони іспользують те, що за них уже придумали, підставили під ложечку і накидаються цією кашею. А якщо ти не предоставляєш ніякої ні цінності, ні маєш ніяких цілей в цьому житті, ти потенціально просто не можеш бути кращим. Адже давайте поймемо, хто не має ніякого бажання жити? Мертвяк. Той, що лежить в гробу, він не має ні бажання ні жити, ні розплоджуватися, ні будувати якісь суперкомпанії, не робити Starlink, як робить його Ілон Маск, тому що він просто мертвий.
Це умиротворенность, яка в цьому моменті дає смерть. І аби цей мертвий чогось хотів би досягти, можливо, еволюція дала б йому крила, дала б йому якусь можливість, якийсь антидот від смерті, і він змог восстановитися в реальному житті. Але ні, він не має ніякого бажання. І всі ми колись потрапимо в такий стан. Але коли я бачу чоловіка, який сидить в Тіктокі, регулярно сидить в Тіктокі, любить дивитися Ютуб, я просто розумію, що цей чоловік не має в собі призначення. Він, возможно, собі записав якісь цілі в календар, сказав, що в цьому году я стану бодібілдером, накачаюся, в мене буде прес. Але в нього такого не буде. Адже для нього важливіше подивитися це відео. Він не такий серйозний в своїх цілях. Він це сказав, щоб сказати, щоб бути принадлежним до цього общества, яке розвиває ту мысль, що цели нужно ставити. Каждый мужчина хоче бути лучшим в своєму ділі. Будь-який, який має хоч чуть-чуть, хоч якусь долю тестостерона. І коли я бачу взрослого мужика, який постійно зависає в Тіктокі, який має сім'ю, дорослих дітей, то яким образом я можу його уважати? Коли він просто-напросто просирає свій вільний час, не хоче зробити приємно для їхнього роду. Він не є мужиком, він є просто потребителем, якого засосала ця соціальна сеть. Адже кожен із нас повинен прагнути до чогось більшого. До матеріальної вигоди, можливо, до іще чогось. Адже це сутність людини. Якщо чоловік нічого не хоче, це депресія. А коли це депресія, то це не жизнь. Це ужас. Ми не можемо бути в депресії постійно. Ми повинні до чогось іти, іти, іти. І коли ми йдемо до чогось, коли ми ставимо собі ціль, розуміємо самого себе, ми знаємо, що ми хочемо досягти в цьому світі, от тоді в нас виходить. От тоді в нас виходить. Але для цього треба робити жертви. І дивлячись це відео, ти просто просираєш свій час. Навіть якщо ти щось усвоїв в скобочках із нього, ти забудеш. Арсен Макарян на тобі заробить. Ендрю Тейт і його Hustle University теж на тобі заробить. Адже як би вони не розказували про саморозвиток, завжди є ссылочка в коментарях, яка каже, що купи мій курс. Купи, купи, заплати, я буду з тобою займатися. Вся ця модель построєна тільки на тому, щоб привлекти твоє внимание, отвлечь тебе від реальної жизни і все. І заработать грошей. А ми як просто бідні потребителі, повинні це зрозуміти. А як же ти це можеш зрозуміти? Коли ти дивишся відео в Ютубі, Тіктоки, ти не осознан сам з собою. У тебе немає того понімання, що ти зараз знаходишся в реальному моменті. Ти коли заходиш, ти не дивишся, як цей чоловік зробив цю бізнес-модель, як він построїв сайт, на якому мікрофоні він балакає, чому він взагалі записує це відео на якомусь болоті. Ти не дивишся на це все. Ти чуєш тільки його слова і думаєш про щось своє.
Ти неосознаний. І тобою маніпулюють як крыской. Не тільки тобою, і мною. Всі ми жертви цього міру, віртуального. Но поки ми живемо не в метавселенных, в тебе є час оклигатися і просто, просто сказати собі, чим я хочу займатися все своє життя. Що я бачу як просвіщену цель, яку я повинен передати цьому світу? Чи хочу я допомагати людям? Адже кожен хоче допомагати людям. Просто іноді ці методи бувають разними. Кожен в собі це хороший чоловік. Ніякий преступник ще не сказав, що да, я убив там несколько чоловік, но я вважаю себе ужасным чоловіком і повісьте мене, будь ласка. Вони скажуть, що я имел якусь цель в цьому. І, конечно, це все дурацький пример, дурацька аналогія, но имея будь-яку цель, имея желание внутри і не брехання собі, то ти зможеш цього досягти. А ще хотів сказати на кінець. Нічого не хотів сказати. Просто вируби цей YouTube і піди до своїх справ. Понімай, що кожен раз, коли ти заходиш в нього, дивишся свого любимого ютубера, ти стаєш його рабом. Неважно наскільки, на 20, на 30, на 40 минут. Кожен раз, заходячи в YouTube, він контролює твою жизнь. Не ти. Дай мені покращити життя. Всі посилання в описі.